Я дуже люблю спостерігати за людьми, за тим, як вони сприймають навколишній світ і усміхаються, коли їм щось подобається. Адже моє завдання як дизайнера – робити життя комфортнішим. Мене звати Ольга Столяр, і я провідний дизайнер у компанії GlobalLogic. Багато людей навіть не замислюються, яким чином товари потрапляють у магазини. Що існують складні системи, які дозволяють автоматизувати шляхи постачання з урахуванням логістики та діючих обмежень. Така непомітна на перший погляд робота допомагає бізнесу і країні в надважких умовах забезпечувати товари на полицях. Мені дуже цікаво створювати продукти, що відповідають вимогам ринку і часу. Адже для мене важливо бачити результат. Робити соціально значущі проекти, які впливають на життя людей, і створювати технології, що змінюють світ – це те, чим мотивує і надихає GlobalLogic.